Все. Ну, з'їбляй зараз. Добре, хорошо. Давай, добиваємо цю дорогу, щоб вона вже була. Охуєнно. А, а, все, воно далі не построїло, поняли? Я думав, воно в'єбе тут таку хорошу частину. І що, це кінцева дорога виходить, чи що? Ну, бля, якось несподівано, я щось не це ожидав побачити. Я щось думав, все, оце все. Ага. Ну, добре, їдемо прямо. Я думав, що зараз сам построять аж до кінця того. А, дивіться, тут ще є. Пф. Все в порядку. Все в порядку.
Okay.
Іди сюди. Блять. Блін, я вже надіявся, що це все. Так, метали, метали. Та тут все можна йому віддати.